Президент Трамп прагне миру, але вважається, що Україна муситиме віддати Росії незаконно захоплені території. Як ви до цього ставитеся? Це нісенітниця. Це нісенітниця. Слухайте, у нас багато спірних місць. Чому Росія це робить, а світ мовчить? Це нісенітниця, так? Слухайте, наш світ живе правдою. У нас є своє місце. Україна ось така, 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 така.
Добре, українське.
Це живемо так. Чому ви забираєте мою країну? Гей, президенте Трамп, відкрийте очі. Що б ви хотіли від президента Трампа? Будь ласка, зупиніть війну в Україні. Але не віддавати Росії територію? Ні, звісно, ні. Це моя територія, це територія моєї країни. Це мій народ. Звичайно.